Чернігівщина однією з перших стала на шляху широкомасштабного військового вторгнення Російської Федерації у лютому двадцять другого року. Цьому також сприяв той факт, що протяжність кордону в межах Чернігівської області Російської Федерації складає двісті двадцять три кілометри, Республіки Білорусь двісті тридцять п'ять кілометрів. Така близькість до ворога створює реальну загрозу загибелі мирного населення, а також руйнування цивільної інфраструктури. На території області функціонує близько двох тисяч чотирьохсот укриттів. Разом з тим, за оцінками фахівців, близько семи відсотків з них мають статус обмежено готові або не готові для використання за своїм цільовим призначенням. Органами прокуратури Чернігівської області проводиться постійна та системна робота, спрямована на захист інтересів держави при використанні та збереженні об'єктів цивільного захисту населення. Зокрема, за час широкомасштабного вторгнення до суду скеровано понад сто позовів щодо ста шістнадцяти об'єктів цивільного захисту загальною площею тридцять тисяч метрів квадратних, що дозволяють вмістити до двадцяти трьох тисяч мирних мешканців. Половина з таких позовів стосувалася необхідності приведення таких споруд у належний для використання за цим призначенням стан, їх повернення у державну власність, розроблення відповідної документації. Наразі половина з таких позовів вже задоволена та реально виконана.
З початку повномасштабного вторгнення терористичних військ Російської Федерації на територію України створилася постійна загроза життю та здоров'ю мешканцям Чернігівщини, яка межує з Республікою Білорусь та Ер Еф. З метою забезпечення належного рівня громадян фахівцями Головного управління проводяться постійні моніторинги стану готовності об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту до використання за призначенням. За результатами проведених обстежень формуються висновки, в яких зазначається фактичний стан об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту. Якщо під час обстеження встановлюються факти порушення утримання, експлуатації об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту, незабезпечення безперешкодного доступу до таких об'єктів, то нашими фахівцями надаються рекомендації балансоутримувачам щодо подальших дій з покращення стану готовності. Про всі випадки, які вказують на порушення законодавства, інформуються органи прокуратури. Надалі у співпраці з органами прокуратури розглядається питання щодо зобов'язання балансоутримувачів привести в стан готовності об'єкти Фонду захисних споруд цивільного захисту.
Прилуцькою окружною прокуратурою вжито заходів реагування на бездіяльність однієї з територіальних громад Прилуцького району щодо приведення у стан готовності захисної споруди, розташованої у селі Обичів та розрахованої на укриття двохсот шістдесяти трьох осіб.
Так, при встановленні підстав для представництва інтересів держави встановлено, що захисна споруда органами Державної служби з надзвичайних ситуацій оцінена як не готова для використання за призначенням. Незважаючи на це, органам місцевого самоврядування протягом тривалого часу не вжито жодних заходів щодо приведення захисної споруди у стан готовності для використання населення. Враховуючи, що на території вказаного населеного пункту це є єдине укриття, та зважаючи на постійні обстріли території Чернігівської області зі сторони країни-агресора, окружна прокуратура звернулася з позовом до суду з вимогою зобов'язати орган місцевого самоврядування вжити заходів щодо приведення у стан придатний для укриття населення даної захисної споруди. Суд підтримав принципову позицію прокурора та задовольнив позов у повному обсязі. На виконання рішення суду органам місцевого самоврядування вжито заходів щодо облаштування захисної споруди зовнішньою та внутрішньою каналізацією, санвузлом, вентиляцією, замінено систему електропостачання та здійснено ряд інших ремонтних робіт. Наразі споруда готова для укриття людей та використовується за призначенням. Окружною прокуратурою з початку повномасштабного вторгнення особлива увага приділяється стану захисних споруд на території Прилуцького району.
Юрисдикція Корюківської окружної прокуратури поширюється на Корюківський район Чернігівської області, який межує з Брянською областю Російської Федерації. Агресія Росії супроводжується пересуванням важкої військової техніки, артилерійськими обстрілами, ракетними та авіаударами, особливо прикордоння України. Тому питання цивільного захисту населення постійно перебуває на контролі окружної прокуратури. З моменту введення на території України військового стану Корюківською окружною прокуратурою активно вживались заходи щодо забезпечення належного функціонування захисних споруд цивільного захисту. Так, окружною прокуратурою на захист інтересів держави подано сім позовів, з яких чотири про приведення протирадіаційних укриттів загальною площею тисяча двісті тридцять чотири метри квадратних та місткістю тисяча чотириста шість осіб у належний технічний стан та готовності для укриття населення. Три позовні заяви про виготовлення правовстановлюючих документів на захисні споруди. З даних позовних заяв шість розглянуто судом, одна перебуває на розгляді. Захисні споруди загальною площею дев'ятсот шістдесят вісім метрів квадратних та місткістю тисяча сорок одна особа вже приведені у належний технічний стан. Робота на вказаному напрямку триває.
Чернігівською окружною прокуратурою, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, пред'явлено до суду більше двадцяти позовних заяв про приведення захисних споруд цивільного захисту до належного стану з метою використання за призначенням, а також їх повернення у державну власність загальною площею понад шість тисяч квадратних метрів, у яких можуть укриватися від ракетних обстрілів та інших загроз майже шість тисяч осіб. Наразі судами задоволено більше половини позовів. Інші позовні заяви перебувають на розгляді в судах.
До прикладу, на виконання рішення суду за позовом прокурора приведено у відповідність захисну споруду у місті Чернігові загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів, місткістю для ста двадцяти осіб. Подальша робота з цих питань триває.
Органи прокуратури Чернігівської області продовжують і надалі системно та ефективно використовувати надані законом повноваження для захисту інтересів держави та її громадян.